Відкривається все більше і більше букет смаків. Незапланована дегустація сьогодні. Е, обично я таке не особо хаваю, але цікаво буде десь, типу, аля як снеки чи в дорогу, якісь бутерброди, щось таке скліпати, то може це використовувати, якщо воно, звісно, вкусне для наших українських предпочтень. У нас тут таких три пакетика, і це е, типу кусочки колбаси. Перше у нас оленіна. Ну, якби, в принципі, нічого особенного, да, таке, ну, оленіна то й оленіна. Эльк, моє любиме животне, е, лосяче. Я буду їсти його з особим ентузіазмом. І от саме вишенька на торті — це хвал, це китове, китове м'яско. От, оце буде цікаво, реально, яке воно на смак. Я навіть приблизно можу уявити, на що воно буде похоже. Почнемо ми з оленіни. Я думаю, е, мої смакові рецептори не будуть в тяжко в якомусь восторгі. Щось нове. Блін. Блін. Упаковки, як українські, треба відкривати з ноги. Зараз. Принесу ножик. Ось такий у нас шматиночок м'яска. Кусь. Так, як я казав, нічого особенного, дуже смачно. Смак соленуватий, як обична колбаска. Я не скажу, що вона чимось відрізняється від тої колбаски, яку ми зазвичай звикли їсти. В принципі, по вкусу вкусно. Йдемо далі. Іди сюди. <laughs> О, що він такий темний, такий старий, мабуть. Не. На запах трошки відрізняється. М'яско таке явно темніше, ніж оленіна. На запах нічого може бути. Пробуємо тоді на смак. Трошечки програє, як на мене, в оленіні. З лося я кушав котлети у нас на роботі, кстати. Ми кафешками виробляємо котлети з, з лосіни. Також я кушав бургер, то весьма нічого. Ця колбаса чуть-чуть проігрує, звісно. Текстура якесь таке м'ясо, коли розжовуєш, воно якесь чуть в'язкіше, якесь жорстче. І якесь таке послевкусие слегка кисловате, не знаю, мені не особо подобається. Ось. І на запах, ні, на запах хорош, в принципі, на запах пойдет. От то, що текстура і е, послевкусие мені не дуже подобається. І от саме цікаве, <laughs> раді чого ми тут всі собрались, це китове.